Доброго дня, шановні глядачі і підписники мого каналу. Ось і настав час нашого з вами відео. Сьогодні розглянемо, у нас на відеоогляді буде такий телефончик на платформі Windows, він працює від компанії HTC під оператором Verizon. Це називається HTC Trofy, або моделька називається MWP6985. Це модель 2010 року. Зараз ми його увімкнемо. Зараз хвилиночку. Він працював під сьомим Windows, я перед тим підготовився, про нього дуже мало відомостей в інтернеті, а як ті, що є відомості, то неможливо відкрити ту папочку з відомих нам причин. Тобто він практично в ідеальному стані телефон. Досить і досить хороший він такий. Дивіться, яка красота. Батарейку проситься зарядитися. І це буде дуже коротеньке лайтове відео. Я вам розкажу коротенько. Отже, тут 1400 мА батарея стоїть на цьому телефоні. З цієї сторони у нас, заглянемо, це кнопка камери. То, от, наприклад, руку фотографувати. Ідеально фотографує. Наверху динамічок, зверху кнопка включення, 3,5 мм джек під навушники. Тут розташований плюс-мінус звук і зарядка micro USB. Назаді розташована камера зі спалахом і динамічок. Як я казав, дуже мало відомостей про даний телефон, тому відео буде дуже коротеньке, лайтове. Зараз вам хоча б включу, як працюють мелодії на даному телефоні, щоб ви відчули звук. Як, наприклад, тут мелодія Лавендер я поставив така. От ви чуєте, от телефон розрядився. Тобто вистачило якраз, щоб оглянути даний телефон. Ось таке коротеньке вийшло у нас лайтове відео. Підписуйтесь на мій канал, ставте пальчик вверх, замовляйте телефони, в мене вони зразу з'являються на продажі. Це ціну домовимося, хай вам щастить, будьте здорові, па-па-па-па.